Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння, віри і все буде добре. Віра – це дуже велика сила. І коли ти віриш, ти мрієш, то це, ну, як я кажу зараз лише за себе, то це є твій план дій для того, щоб це відбулося. Коли ти налаштовуєшся так, в тебе є мрія, тоді з'являється план, що я маю зробити для того, щоб це було, і якось потрохи-потрохи ти рухаєшся до своєї мрії, щоб це стало частинкою твого життя. Я зараз хотіла б сказати, <laughs> ну нічого, все, що хотіла, то й хотіла. На жаль, не все, про що ми мріємо, дуже швидко стане реальністю, але воно обов'язково буде. Я в це вірю. Сьогодні 18 червня і в Києві день жалоби за загиблими. І це не лише в Києві, а кожного з нас в душі, в серці, тому що вчора, я вважаю, кожен спостерігав, і як батьки чекали на сина, який був під завалами. Це дуже велика біда, дуже велике горе, і ніколи ми це не забудемо, ніколи ми не пробачимо, хто це все робить з нами, з мирним населенням. Але треба продовжувати жити своє життя і, незважаючи, як в тебе тут, ти посміхаєшся, ти крокуєш новий день, в тебе є плани. І я сьогодні зранку трішки якось так не знала, з чого починати, тому що є деякі плани. І взагалі у мене як по інерції вже за багато-багато років сьогодні у мене мало бути прибирання, але воно відміняється. І я трішки так, знаєте, по хаті якось не зібрана така, якась, не можу зосередитися, що мені в першу чергу робити, що в другу. І тут дзвонить сусідка і каже: Таня, а тобі олія потрібна? Я думаю, звідки вона знає, що мені олія потрібна. У мене там трішки залишається. І я вже думала, що треба йти купувати, тому що свого часу я по акції купувала, і в мене там був невеличкий такий запас. Але вже все, остання пляшка, акції не було, я не докуповувала, і там залишається трішки. Каже, домашня, смачна, справжня олія тобі потрібна. З соняшника люди самі вирощують, люди самі, що масло, б'ють масло.
Кажу, ну добре, каже, мені зараз з села вони везуть, то якщо, то виходь. Кажу, умова одна, у мене має бути моя пляшка, тому що я не знаю, де ті пляшки збирають, що туди наливають. Добре, що в мене були пляшки, дівчатка. 2 літри взяла по 60 гривень, це для смаження. Зараз треба відкрити, бо я так і не понюхала, людям же ж віриш. Ну, вона завжди, ну, не завжди, ну там, вона знає, яку олію і поганого не порадить. Я вже забула цей аромат. Легкий соняшника аромат. А я останнім часом звернула увагу в магазинах на те, що олія якась стає світліша, майже біла, така прозора. Ну, не кожного виробника, але з'являється така. І щось, я не пам'ятаю, звідкіля в мене ця інформація, не буду зараз гаяти час, згадувати. І жіночка каже про те, що вибілюють дуже олію, там не залишається нічого там корисного, хоча олія, коли ти смажиш там вже, ну, тобто, і навіть якісь там частинки вони можуть шкодити при смаженні, коли вони нагріваються. І я так думала, де б мені взяти олію? Яку купити, якого виробника? Треба дивитися, щоб темніша була, тому що дуже світла, це не дуже добре. Ну, наскільки я зрозуміла, я не експерт. І тут сусідка з олією, бачите як? І ще взяла півлітри на салат, теж 60 гривень. Треба понюхати. Ну то мені, коли я понюхала ту олію для смаження, мені так захотілося смаженої картоплі на олії. А це на салат неймовірно. Більш виражений такий аромат соняшника, як смажене насіння. Тому і буде. Так потрохи. Зараз треба піти в магазин, на базар, зробити деякі покупки. А, які чудові наші українські мальви квітнуть. Так, іду зараз на базар.
У нас сьогодні такий сильний вітер. Дивлюся, у нас картопля молода вже по 25 гривень, тому якось багато брати. Минулого разу, коли я була, вона була по 35. Тому от кілограм взяли, поїли, а потім інше брати, бо дешевше і дешевше стає молода картопля. Звичка має дуже велику силу. У нас люди як звикли ходити так навпростець. І тут перекопали, посадили туї, то люди отут зробили стежку, <laughs> розумієте? А раніше тут була стежка. Зараз туї, а люди тут уже. І коли воно з'явилося, то <laughs> я не знаю. А я дивлюсь, у нас шовковицю продають. А я пам'ятаю, як Катюня була вдома, казала, купи шовковиці, а не було. Зараз би купила 100 гривень кілограм. Там, ну, той судочок невеличкий по 50 гривень, там пів кіло. До речі, зараз я йшла, дивлюсь, тут молода картопля по 40 гривень за кілограм, а на базарі 25. Ну так. Так, зараз покажу, що я сьогодні купила. Так, це я в сільпо заходила, цукор такий 41 гривня, тут кілограм. І що мені подобається, паперовий такий пакетик. Далі в сільпо я ще купила водичка, трускавецька негазована. Купила такі сухарики. А знаєте що, коли ти там дивишся покупки когось, ти розумієш плани на майбутнє людей. <laughs> Так, вершкове масло, це і собі, і сусідям взяла, хто там замовляв. Далі такий бутерброд 44 гривні, там шинка, листя салату, сир, скільки їх там, два сендвічі такі. Далі, ну то і все. Вологі серветки та звичайні серветки. І так, це не рахується, а там же нічого. Це я збираюся їхати до Катюні до Києва. І в дорогу, знаєте, коли ти дивишся покупки людей, ти розумієш, що водичка, там сухарики, там перекус. Ну, цукор я приїду, то вдома треба буде, вершкове масло треба буде.
Вершкове масло, до речі, у нас, я вже казала, подорожчало, було 86, а зараз 90 гривень. Там жирність 82,5. Там одній сусідки взяла, іншій сусідки і собі дві пачки. До морозильника покладу, нехай буде. Тому збираюсь їхати до Катюні в Київ. Взагалі-то, щоб я купувала сухарики та там звичайний день, ні. А в дорогу якраз буде в нагоді. Водичку завжди беру не газовану. Ну, це діло смаку. Бутерброди поклала до холодильника, серветки теж знадобляться. І що хочу сказати. Щойно йшла, зустріла там одну з сусідок. У мене така репутація, що я з усіма знайду спільну мову, а якщо людина, на мою думку, не права, я спокійно можу відповісти, але людині це не сподобається. Люди мене вже знають, сусіди, тому будь-які моменти такі я дізнаюся лише згодом. Так от, про що я хочу вам сказати. Я вам казала, що в травні, чи коли ми там, я вже не пам'ятаю, на нашому під'їзді, на нашому прольоті фарбували стіни, а нещодавно сходи. Ну, ми так, по краєчкам так зробили, тому що посередині немає сенсу, воно за ногами туди-сюди, люди ходять і на верхні поверхи, і ну, хто як, і воно затирається, то немає сенсу, і воно і не було пофарбоване. Ото які є вони, такі і є. Пофарбували і все чистенько, охайно. Ну, нам... Тобто і я цю тему навіть вже і забула. А зараз іду, зустрічаю одну із сусідок і кажуть, та Таня, не звертай увагу. На що я маю не звертати увагу? Та ну отож, там ти ж чула, як там казали іншій сусідці, яка зі мною фарбувала. Ми вдвох з нею фарбували. Кажу, я нічого не, я щось пропустила або що. Та ну ось кажуть, що тхне фарбою. Ну там день, коли ми пофарбували, і наступний день ще так було. Ми віконечко відкрили на під'їзді, і воно більш-менш так, і спеки не було, і якраз нормально.
Я навіть на це увагу не звернула. І кажуть, на що ви це робите? От зараз у вас так, а у нас, типу, ну, не так. Але ми сплачуємо ЖЕКу, а от ви сплачуєте ЖЕКу, ну, дійсно сплачуємо. А зараз це ЖЕК, чи як воно має назву, я вже... Нехай буде ЖЕК. Ну так, сплачуємо. І що вони роблять, і що? А ми оце і ще й за свої гроші маємо це робити. Кажу, я не для ЖЕКу це, наприклад, роблю, я роблю для себе. А з іншого боку, дійсно, ми сплачуємо і треба ходити, треба цього добиватися, там то-то, то-то. Я кажу, а чого мені не сказали? Та ти би відповіла. Я кажу, ну так, а та сусідка вигрібала. Я ж кажу, різні люди є, по-різному все сприймають. І мені, знаєте, що сподобалось, що мені цього ніхто не каже. Знають, що я відповім, незважаючи, що це буде культурно, що це буде... Я не думала, що в мене така репутація. А як з'ясувалось, то так. Добре, мої дорогенькі, я буду збиратися, їхати, їду я автобусом. І зустрінемося з вами вже в Києві. Щасти вам! До побачення, бережіть себе!